Stalker Shadow of Chernobyl – це вічна класика, цікавість до якої ніколи не згасає. Час від часу все одно повертаєшся до цього похмурого світу, який завжди кличе тебе до себе на манер Моноліту у четвертому енергоблоці. В цьому відео ми поговоримо про те, чи грабельним є старий Сталкер 23-му. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Stalker Тінь Чорнобиля – це гра, яка отримала величезну кількість модів від невеликих текстурних до великих сюжетних. Їхню кількість важко злічити, та не для цього ми тут зібрались, адже тема про моди зачеплена для того, щоб втілити невеличке прояснення. В цьому відео ми поговоримо про оригінальну гру без яких-небудь модифікацій. Моди до Сталкера виходять по сей день, тому дана тема заслуговує окремого відео. Музика з головного меню. Ти вже її чуєш, хіба ні? Ще пак, адже музика в Тінь Чорнобиля – це взагалі дещо вкрай дивне і унікальне. Озираєшся по сторонах в таборі для новачків, вибираєш розмову як з досвідченим, бо Сідорович не любить гратись в благородність, і відправляєшся мочити бандитів. Тут і починається ряд запитань, які стають вже риторичними. Адже коли довго не граєш в Stalker, забуваєш, наскільки крива стрільба на початкових етапах цієї гри. Варто зазначити, що гра вийшла у 2007-му, тож не подумайте про гостру критику. Це всього лише висвітлення позитивних і негативних елементів живої легенди. Останні присутні навіть в Сталкері, який на той час здавався майже що ідеальним. Якщо тоді стрільба не викликала жодних запитань, сьогодні, повертаючись в гру вкотре, їй дивуєшся. Навіть після зачистки агропрому і військових складів розкид куль тамтешньої зброї не може не дивувати так само, як і дивні хітбокси. Виникає враження, що прицільна і точна стрільба до моменту розборок на базі свободи в цій грі взагалі неможлива, з затиснутою правою чи без. В Тінь Чорнобиля стрільба подібна до лотереї. Спробуйте влучити в голову однією кулею декілька разів підряд. Цього у вас ніколи не вийде. Гра немов штучно фальсифікує хітбокси, і це аж надто сильно впадає у вічі на початкових локаціях. До прикладу, на кордоні я ніколи не плачу данину військовим, так як я постійно валю їх і забираю АКСи. Якщо ви в'язуєтесь в цю перестрілку, ви знаєте, що вона може протривати біля 70 хвилин, хоч противники і не знаходяться на великій відстані. І це на середньому рівні важкості, бо на ветерані така перестрілка протриває ще довше через підвищений дамаг ботів. Що стосується стану зброї, це одна з найнепотрібніших механік в Тінь Чорнобиля. Виникає питання, навіщо в гру вплітати механіку зношення зброї, якщо її неможливо відремонтувати? Якщо стан пушки погіршується на 25%, вона почне клинити по два рази за ріжок, що абсолютний нонсенс. Більшу частину перестрілки ти вимушений перезаряджатись замість того, щоб прокладати шлях трупами. Подібне стосується і броні, яку теж не можна ремонтувати офіційними способами. Хіба багами. Та навіщо з тим гратися, якщо можна просто відшукати новий комбінезон?
Найкумедніше те, що в складних ситуаціях часто можна залишитись з мінімальним рівнем броні, завдяки чому сейвитись будеш на кожному кроці. Ніколи не помічали, що на фінальних рівнях боти починають вигравати дуелі впритул майже що зі 100% вірогідністю. Також не можуть не тішити хлопці в екзоскелетах на кінці, перший постріл яких одразу йде тобі в голову. А їм хедшот і ВХ в тінь Чорнобиля є абсолютно нормальними речами для ботів. Ці хлопці завжди знають, де тебе шукати. Найбільші проблеми оригінальної гри стосуються мікроменеджменту і фінансової системи. Максимальна вага інвентаря в 60 допустимих кілограм і 50 адекватних постійно плює вам в обличчя. І збільшити це число неможливо. Єдиний спосіб – це екзоскелет, який можна отримати в самому кінці безкоштовно. При тому носиш найбільш потрібні речі. Три види зброї в рюкзаку можна побачити хіба що після зачистки бази Свободи, бо до того часу такий набір не відрізняється актуальністю. Звідси витікає наступне. Навіщо робити в грі настільки дивакувату фінансову систему? Згадайте лише перші квести і товар Сідоровича. Навіть якщо виконуєш багацько сайдів, назбираєш різних артефактів і будеш торгувати підібраною зброєю, назбирати вийде хіба що на бандитську куртку за 9 косарів, яку і так можна знайти. Гра постійно дражнить тебе цінними предметами, які ти не можеш купити, а через деякий час сама тобі їх видає. До прикладу, нещодавнє проходження дозволило мені назбирати біля 140 тисяч рублів до моменту, як мічений відправляється на зустріч з доктором. Екзоскелет у бармена коштує 200 штук. Питання: скільки треба гріндити, щоб його купити? Звісно, ця броня є далеко не найулюбленішою серед гравців, так як вона не дозволяє швидко переміщатись. Тут переходимо до одного з найгірших етапів Тінь Чорнобиля. Це надто швидке виснаження. Навіть якщо вага інвентаря в показниках норми, персонажу все одно не вистачає сил, щоб якомога швидше долати дистанцію. А, як ви знаєте, займатися бектрекінгом в цій грі доведеться постійно. Замутити збірку на витривалість можна лише після повернення з янтаря, та й то по дорозі все одно постійно назбируєш різних цікавинок. Багів в грі теж вдосталь. Останнє проходження взагалі глибоко здивувало мене такою великою кількістю багів. В кінці, до прикладу, один з монолітівців постійно з'являвся біля мене після сейву, влаштовуючи швидку смертельну дуель. Довелось перезавантажуватись біля 5 разів, щоб першим поставити хедшот. Також зустрічались читерські боти, на яких витрачуєш по 3 ріжка. Після вбивства вони магічним чином зникали, тоді як в сталкері не зникає взагалі ніщо і взагалі ніколи. Не дивлячись на всі ці проблеми, Stalker Тінь Чорнобиля досі залишається грабельним. Нещодавно я пройшов цю гру з великим захопленням, ніби нікуди з неї і не виходив. Звісно, вона застаріла, потребує ремастера, може і ремейк, але здається мені, що грабельність цієї гри – це константа, на яку не може вплинути час. А як думаєте ви? Пишіть комент під цим відео і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою. До нових зустрічей на цьому ж місці.